Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо клієнту Шифенг 350L з блокуванням і переднім радіатором. Київську область. Трактор одноциліндровий, ремінний привод, гідронавісний механізм, стандартний вал відбора потужності. Повишена, понижена, коробка 3+1 на 2. Задні противаги, передні противаги. Машинка Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактора в наявності, навісне причіпне обладнання. Запрошуємо до нас на майданчик. Гарного дня всім.